Усім привіт! Хочу вам показати свою нову щіточку. Замовляла її на Temu. Вчора ми її з чоловіком забрали. Хочу вам продемонструвати, як вона файно працює та чистить мої зуби. Має вона багато режимів вібрування, також заряджається від звичайної зарядки, як від телефонної. Дивіться, включаємо, і воно починає вібрувати. Дуже класно. Можна перемикати різні режими. Чуєте, по-різному вібрує. Ось навіть видно, як вона по сторонам так ходить. Дуже класно вичищає все. М, така прикольна дуже. Дуже така ручка зручна. М, тому, а, чуєте, знову зміна режиму ще більше починає на зубах вібрувати і вимикається. А взагалі класна дуже щіточка, можу рекомендувати. Кому цікаво, пишіть в коментарях, питайте, все розповім більш докладніше. Тому бережіть себе, своє здоров'я і користуйтеся гарними зубними щіточками.